Друзі, всім привіт! Нагадую, що я Марина, і ви на моєму каналі, котрий зараз має назву «Що не сказав гід». Я почну з цитати відомого мандрівника, котрого звати Андрій Бондаренко. І я її дозволю собі вам зачитати. З усіх архітектурних творінь людства я найбільше полюбляю саме ратуші за їх стрункість, витонченість, а головне – неповторність. Замки, палаци, храми можуть бути схожі на одних, можуть будуватися за типовими проектами. З ратушами не так. Вони ніколи не повторюються. Саме їх створення, талант архітектора проявляється в повній мірі. Як ви вже здогадалися, мова сьогодні в нас буде йти про ратуші. Подорожуючи заходом України, ви побачите, що в містах Західної України є ратуші. І кажуть, що ратуші в Україні почали з'являтися десь в 14 столітті. Але ця традиція мати ратушу, де, звичайно, була розташована міська рада, ця традиція з'явилася в Західній Європі завдяки так званому Любецькому праву. Тобто в 1160 році в місті Любек було проголошено так зване Любецьке право. Згідно з цим правом міста вже мали таку змогу на самоврядування і на місцеву владу. Тобто вони отримували статус вільного міста. І коли вже було прийнято Магдебурзьке право, то права міст вже були більш такі широкі та розвинені, я би так казала. І тому це також надало місцям змогу будувати і саме ці будівлі, котрі звуться ратушами, де була саме і розташована місцева влада.
Будівля ратуші, вона зазвичай має таку квадратну форму і обов'язково вежу. Але я зараз теж вам прочитаю дуже класну цитату зі статті про ратуші, і ви зрозумієте, чому це важливо. Насправді ратуша це було дещо ширше і символічніше. Те, що це був символ міста та міських привілеїв, зрозуміло від початку. Проте з часом ратуша стала інформаційним центром міста. Вона відповідала за контроль міських територій. І з ратуші спостерігали, чи бува де щось не горить, чи бува хтось не наступає на місто тощо. Ратуша також відповідала за синхронізацію часу, і це робив зазвичай трубач або виконавці, котрі грали на інших музичних інструментах, а з часом на ратушних вежах почали з'являтися годинники. Ратуші будували в центрі міста, ну, як правило, і біля ратуші завжди були такі великі площі, от, наприклад, як у Львові площа Ринок. І це був і центр торговлі, і тобто центр економічного такого розвитку міста, а також центр інформаційного та культурного значення. І наша ратуша, ви будете дивитися відео саме про Мукачівську ратушу, вона теж не виключення, бо вона знаходиться на площі, де відбуваються події, і культурні події, і розважальні події, пов'язані з життям нашого міста. На заході України є міста, котрі отримали колись магдебурзьке право. І саме тому в цих містах і в нас є ратуші. Ну, звісно, це Львів, Івано-Франківськ, Чернівці, Дрогобич, Самбор і Мукачево. Але сьогодні вам я про Мукачівську ратушу розповідати не буду. Ви просто будете дивитися не такий величкий сюжет, і це буде реклама, а згодом ви дізнаєтеся про що.
Що 70-90% історії кожного міста, де є ратуша, творилася саме біля ратуші. Бо, як кажуть, що ратуша була предметом історичних баталій. Тобто це теж аргумент такий відвідати обов'язково ратушу або площу, на котрій ця ратуша розташована. Ну і звісно, що ратуші, вони теж пов'язані з іменами людей, котрі внесли свій такий вагомий внесок, <laughs> перепрошую за тавтологію, в розвиток цього міста. І так само Мукачівська ратуша, вона теж цим і цікава. Але я ж вам кажу, що я зберігаю інтригу, і все-все сьогодні я про цю ратушу не буду вам розповідати. Це просто, я кажу, такий рекламний буде, більш таке рекламне відео сьогодні. Ну, друзі, так, декілька таких фактів про ратуші. І це факти, котрі притаманні, ну, практично кожній ратуші, чи вона розташована в Україні, чи десь там в Західній Європі, це не суттєво. Суттєво те, що в Мукачеві ратуша ця теж є, і вона додає таку казкову атмосферу нашому місту. І коли ви приїжджаєте до Мукачева, а я вас завжди запрошую відвідати наше місто, то екскурсоводи, а в нас дуже професійні і класні екскурсоводи, вам завжди розповідають саме про ратушу. І коли ви дивитесь на цю споруду і слухаєте розповідь екскурсовода, то це набагато цікавіше, ніж про це розповідати онлайн. Але я зробила таке невеличке відео, саме тому, що минулої суботи в нас була екскурсія, котру провів мукачівський екскурсовод Макс Адаменко з нагоди 120-ліття Мукачівської ратуші. І хоча наша ратуша, вона, ну, так молода, <laughs> має 120 років, ну, відносно ратуш, котрі були побудовані ще в такі в далекі-далекі часи, все одно вона виглядає дуже казково, і ця будівля така оригінальна. І вона теж має ознаки того, що в нашому місті жила і народилася колись дуже-дуже відома людина. А про це все вам обов'язково будуть розповідати на екскурсіях по місту Мукачево. Ще треба казати, що Макс Адаменко ще волонтер, і на цієї екскурсії минулої суботи ми також гроші давали, донатили на дрони. І така акція в нас «Мукачівські дрони». І назбирали там, ну, я не кажу, що це сума така велика, але все одно це такий маленький внесок, котрий потім згодом стає великим внеском і допомагає нам здобувати нашу перемогу, котра обов'язково настане. Так от, друзі, на цьому я вам більше нічого не розповідаю. Дивіться оце коротеньке відео. А що ще хочу казати, що, знаєте, я завжди кажу, от якщо ви були там десь в якомусь місті, от, наприклад, я там був в Івано-Франківську, і я більш ніколи не поїду, бо я там вже був, я поїду в інше місце. Але я була там на цієї горі і теж не полізу, я там вже була. Ні, обов'язково треба, <laughs> якщо є така нагода, відвідувати і другий, і третій, і там це вже залежить від вас, скільки разів, бо ви побачите щось нове. І от я, це не перша екскурсія, котру я відвідувала в ратуші. І сама розповідала про ратушу нашу Мукачівського багато цікавого, але я там зробила теж такий фрагмент, на котрий треба звернути увагу, бо я про це не знала. От така я неуважна. І от це просто ще раз я ну, доводить ту мисль, що це треба відвідувати і слухати. Да, обов'язково слухати різних екскурсоводів, котрі розповідають про той чи інший об'єкт. Все, друзі. І я вас дуже прошу, ну я ж розповідаю про Закарпаття, про Мукачеве. Будь ласочка, пишіть коментарі, що ви хочете, про що почути, про, мабуть, якісь пропозиції, щоб я вам розповіла, що вам більш-менш цікаве. Все, назва мого каналу «Що не казав гід». І от сьогодні в нас буде така недосказаність про Мукачівську ратушу і моя, і Макса Адаменка. Приїдете до нас і замовите екскурсії, і ви будете знати все-все-все. А якщо ви напишете в коментах, про що щось розповісти, я це вам з задоволенням зроблю. Сьогодні просто реклама. От так, все. Пока-пока.
Речі, подержи, будь ласка. У мене ще оце 1810 рік. Подивіться, оце перша церква.
Добрий день.
Нірідьгаза. Тут знизу ще написано Шамуел Дедіч, слюсар, який цю браму в Нірідьгазі виготовив, і перевезли сюди вже потягом і встановлювали тут.
А рік?
Ви сідайте по центру, лише кнопки не жміть. Ну, от так виглядає прапор, <clears throat> який ліворуч на вежі зверху. Це прапор Мукачева. Наука геральдика вивчає прапори, герби, що зображено, як зображено і якого кольору. І ось жовтий колір, колір там миру, добробуту, достатку. На цьому тлі, на цьому фоні з трьох боків по периметру зображені сині трикутнички. Якраз з трьох боків місто Мукачево обіймають гори Карпати. І одна сторона без трикутничків – це туди, в бік рівнини, де гір немає, туди, на Євросоюз. По діагоналі дві смужки. Це кольори Мартина Святого. Святого першої церкви Мукачева, ще колись дерев'яної, небесного покровителя Мукачева. Він був зображений на печатці міста, коли в 14 столітті місто отримало певні права і привілеї. І ці два кольори, що вони означають? Червоний колір доброти і жертовності, білий духовної чистоти і праведності. Червоним плащем, половиною червоного плаща, за легендою, Мартин поділився з жебраком, вкрив його від холода. Ну, а духовна чистота і праведності, пізніше він був обраний, хитро обраний містянами, мешканцями міста Тур, як єпископ Турський. Після його смерті церква його канонізувала, святий Мартин, і, відповідно, духовна чистота і праведності – це знову про нього. Це його два кольори. Тепер сучасний герб міста. На ньому